Так, наносимо, наносити, наносити все правильно. Ну, якщо частіше будемо наносити ці ліпи, ми можемо ще, і ще тут поставити, нижче поставити.
Це одне з практичних занять в першому в Україні жіночому будівельному батальйоні. Панянки вчаться на малярок-штукатурниць та плиточниць-облицювальниць. Всі слухачки – переселенки, і для більшості з них все це в новинку. Що ви, що ви зараз робите, для чого це потрібно?
Это для выравнивания стен.
А складно зробити?
Ну, если первый раз, то да. Да.
Перший раз це робите?
Так, так, перший.
Трохи губиться, бо це для неї вперше, але все ж вправно тримає інструмент й Зоя. Ділиться, до курсів про будівельну справу хіба що чула, але це не злякало жінку, а навпаки, заохотило.
Учиться ніколи не пізно. І я считаю,
Я вважаю, що це дуже добре, коли людина багато отримує різноманітних професій та навичок у житті.
Зоя – переселенка з Попасної. Раніше працювала в торгівлі, потім освоїла перукарську справу. Каже, будівельна спеціальність зараз актуальна як ніколи і для відбудови країни, і для звичайного життя.
Так как мы потеряли жилье, и нам в майбутньому надо буде или строить, или, и, ну, соответственно, буде ремонт. І ми вже зможемо заощадити кошти, тому що буду робити сама.
Мета курсу – перенавчання жінок і здобуття нових досвіду та навичок. Тривалість курсу – три місяці. Він включає як теорію, так і практику.
Наша майстерня, наша лабораторія дає можливість там і плитка по плитці навчитись, і підготовка поверхонь, і саме виставка маячків, і затирка швів.
Допомагають та контролюють увесь процес досвідчені викладачі. І вони радо діляться з ученицями секретами професійної майстерності.
Прижимаєте так, щоб у вас шпаклювка на поверхні залишалась. Да. Ні, це ви дуже повертаєте під нахилом.
Дивимося на рівень, на бульбашку. Коли перевіряємо вертикаль. Приставили, у нас тут рівно, і оце ми перевіряємо вертикаль.
Уважно слухає й Тетяна. У неї на заняттях очі горять. Розповідає, будівництво цікавило її і раніше, хоч професійної, фахової освіти вона не мала.
У мене такий характер, що я постійно щось творю, будую. У Луганську я собі ремонт робила, приїхала в Донецьку область, теж квартира, де довелось все з нуля робити.
Жінка зізнається, хоч бажання вчитися і набути нових навичок було, перед початком курсу сумнівалась, чи зможе опанувати стереотипну чоловічу спеціальність. Каже, її заспокоїли. Сказали, сучасні технології замінюють грубу силу. Єдине, потрібна практика. Це учениці зрозуміло на занятті.
От зі сторони, коли ми дивимось, здається, все дуже просто. Намазав суміш, приставив, все зійшлося. Так ось, це виявилось набагато важчим, тому що ця суміш, вона постійно вивалювалась. Вона не так клалась, як хотілось. Ти вирівнюєш, а там йдуть полоси або камінці трапляються.
Фінансує проєкт «Жіночий будівельний батальйон» міжнародна організація з Німеччини. Вона забезпечує учениць гуртожитком, стипендією, харчуванням та навчальними матеріалами. Виділити кошти на цей проєкт німецьких партнерів вмовила очільниця благодійної організації з Бахмуту. Наголошує, через війну та мобілізацію в країні серйозний дефіцит кадрів.
И, к сожалению, огромное количество отраслей, предприятий теряют
На жаль, велика кількість галузей, підприємств втрачають частину своїх робітників. Чоловіки йдуть на фронт, і на їх місце приходять жінки.
свой персонал, на фронт, и на их место приходят женщины.
Для курсу підбирали ті професії, які можна швидко опанувати і які дозволять отримувати гідну винагороду без досвіду роботи. В міській інспекції з питань праці наголошують, заробітна плата на будівництві в Дніпрі може сягати шістдесяти тисяч гривень. По закінченню курсу усі жінки отримують свідоцтва державного зразка з наданням третього розряду та пропозиції з працевлаштуванням.
За умовами цього проєкту є можливість у жінок, які пройшли, пройдуть ці курси, або йти найнятим працівником, або становитися самозайнятою особою, відкривати фізичну особу підприємця.
Проєкт триватиме рік, тобто нові навички та знання отримують ще шістдесят жінок. Набір у групи відкритий. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.